Одеса ґрунтовно готується прийняти матчі фінальної частини турніру чемпіонату Європи 2015 року з баскетболу. Комітет з підготовки до Євробаскету 2015 очолює губернатор області Едуард Матвійчук. А безпосереднім контролем за підготовкою об'єктів майбутнього чемпіонату, зокрема за будівництвом нового термінального комплексу аеропорту, за дотриманням термінів і графіка ведення робіт займається його заступник Олександр Малін.
График был заранее подан подрядной организации, утвержден председателем областной государственной администрации. И, в принципе, я должен с удовлетворением отметить, что за исключением отдельных технологических отклонений график соблюдается, и нет оснований сегодня опасаться, что будут сорваны сроки ввода терминала в эксплуатацию.
Вартість нового терміналу – 1 мільярд 700 мільйонів гривень. І це виключно залучені кошти. Введення його в експлуатацію і повну працездатність, як зазначив губернатор області Едуард Матвійчук, заплановане на 1 вересня 2014 року.
Установили сроки, за которые, когда должен быть сделан терминал. И я обращаюсь к нашим одесситам, что терминал, очень много вопросов было, здесь очень много спекуляций, очень много разговоров, выполнят инвестора свои обязательства, не выполнят. Ну так вот, инвестора дали слово и дали график выполнения 1 сентября 2014 года в Одессе должен появиться новый терминал.
На сьогоднішній день будівельні роботи йдуть згідно складеного графіку. Вже виконаний нульовий цикл будівництва. Повністю готова підлога першого поверху, виконаний каркас до рівня третього поверху. На даний момент виконуються роботи з заливки перекриття третього поверху терміналу.
До мая месяца планируется закончить все строительные работы, потом будет выбран период, ну, там порядка 3 месяцев для того, чтобы опробовать все системы, оттестировать их и запустить его в работу.
Наразі готовність каркаса становить 50%. До кінця року весь периметр будівлі буде закрито. Будуть проведені внутрішні роботи. Із січня 2014-го розпочато монтаж обладнання. Площа нового терміналу складе 26 тисяч квадратних метрів, тоді як в даний час аеропорт займає 3,5 тисячі квадратних метрів. Пропускна спроможність терміналу – 1000 пасажирів. Все буде зроблено за останнім словом техніки.
Будет установлена современная система авиационной безопасности, багажная система, трехуровневая система контроля на авиационную безопасность. Опять же, будет установлен КЮТ. Это такая система, которая позволяет авиакомпаниям регистрироваться во всех базах, ну, своих базах авиакомпаний, ну, где-то для регистрации. То есть это удобство, опять же, авиакомпании. Современные, ну что, стулья, современные системы пожаротушения, видеонаблюдения, системы контроля доступа.
Слід зазначити, що новий термінальний комплекс аеропорту – один з важливих об'єктів, що зводяться в нашому місті в рамках підготовки до Євробаскету 2015. Тому виконання термінів його будівництва – те завдання, яке поставив губернатор області Едуард Матвійчук. Крім цього, новий пасажирський термінал – це ще й серйозний крок у розвиток інфраструктури Одеси та підвищення її престижу і привабливості як для туристів, так і для тих, хто приїжджає сюди з діловим візитом.